Молимося до Дитятка Ісус, щоб Пан Єсус, який приходить до нас на ці свята, міг прийти теж до нашого серця і вислухати всі наші молитви. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. Співайте Господеві нову пісню, співайте Господеві уся земле, співайте Господу, благословіть Його ім'я, звіщайте день у день Його спасіння.
На прихід
Царя Христа
всі з поклоном підімо. Повідайте між племенами Його славу, між усіма народами Його діла предивні. Бо Господь великий і вельми достойний слави, страшний над усіма богами. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо, бо всі боги поган кумири, Господь же створив небо, велич і краса перед обличчям у нього, сила і слава в його святині. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. Воздайте Господеві сім'ї народів, воздайте Господеві славу і силу, воздайте Господеві славу Його імені, принесіть дари у його двори. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. Вклонітеся Господеві у пишних шатах, тремтіть перед Ним уся земле. Скажіть між народами, Господь царює, світ стоїть твердо, не похитнеться, Він судить народи справедливо. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо.
Радуйся, небо, і земля веселиться,
Веселиться, нехай заграє море і його повнота, поле і все, що на ньому,
хай веселяться, то і всі дерева в діброві радісно співатимуть. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. Перед Господом, бо Він приходить, приходить Він судити землю, і судитиме по справедливості всесвіт, і по своїй вірності народи. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. На прихід Царя Христа всі з поклоном підімо.
Господи Ісусе, який з любов'ю до нас прийняв постать малої дитини вбогої і упокореної в яслях, прославляємо Тебе в цьому стані, в якому обличчя Твоє набагато більше являється милішим, чим на троні Твоєї слави. Хочу Тобі пожертвувати, як три царі, золото палкої любові, кадило живої молитви, поєднаної з умертвлінням пристрастей. Освяти моє серце, о добрий Ісусе, дитятку, як колись Ти освятив серця вбогих пастухів, щоби я був слухняним на Твій поклик і ревний в користанні з Твоєї благодаті. Вирви з моєї душі всі почуття гордині, егоїстичної любові і прагнення володіти усім на землі. Дай мені участь в Твоєму божественному дитинстві, наповнюючи мою душу лагідністю, покорою і зичливістю для кожного, кого я тільки зустріну на дорозі мого життя. Отче наш, що
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І Слово стало тілом, і осел між нами.
І оселилося між нами.
Молімося, вчини, просимо Тебе, всемогутній Боже, щоби нове народження в тілі єдинородного Твого Сина визволило нас з неволі гріха, а повернуло нам Боже синівство і наділило нас даром безсмертя через Христа Господа Бога нашого. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Бог заплать за молитву.